Підготовчі роботи то в нас зняття асфальту, зняття перильного огородження, зняття бордюрних каменів і сверління отворів для тяжів, для рештування, щоб люди могли внизу працювати. Зараз у нас основне то є під низом робота. То є ремонт арки, ремонт стійок і ремонт ригелів. То є наше головне завдання. Так,
Будівельників питати не можна за срок. У нас є технологія производства робіт. Ми її дотримуємося. Від неї відступати не можемо. Тому що, якщо ми нарушимо, значить що ми поженемо брак. А брака, вибачте, в даний час ніхто не може.
ми тут укріпляємо арку, робимо накладну плиту проїжджої частини і ті подвеси, рештування, все переходимо на другий прольот далі. Середина того моста, так? Середина того моста, ну, 60% доброго стану. А крайні прольоти, оті балки, що ми міняємо, вони в дуже поганому стані. Тут не було зроблено ні водовідводу, нічого, та сіль, що посипали, то воно все попадало, і тому пішла і корозія і арматури, і корозія бетону.